Компанія «Електромотор», шановні друзі, нарешті прибули на склад уже акумуляторні батареї фірми Ventura. Всі знають про цей бренд, наскільки він якісний і як в свій час люди його купували, коли була потреба в таких от батареях. Що ми можемо розповісти на сьогоднішній день? Ось так виглядає вона на дві тисячі двадцять третій рік, друзі. Моделька G P L дванадцять шістдесят п'ять виконана за технологією I G M. Тобто ж вона зроблена технологія з абсорбованим електролітом. За рахунок того, що конструкція у нас повністю герметична, обслуговувати та доливати воду до таких акумуляторів не потрібно. Такі акумулятори можна використовувати як у буферному, так і у циклічних режимах. Також у різних переносних приборах або в стаціонарних. Використовуються, як правило, такі батареї в істочниках резервного живлення, джерела безперебійного живлення, касові апарати, медицинське обладнання, переносні прибори та інші області приборопобудування, друзі. Ось така от моделька, як ви бачите. Цікавинкою являється те, що у нас можна використовувати таку батарею, як, якщо вона буде у вас на боку лежати, якщо буде лежати на передній панелі, не можна тільки її використовувати, коли вона буде у вас лежати на верхній частині, бо тут у нас є, як ви бачите, відводи газу. За рахунок того, що у нас тут така технологія, що система робить внутрішню рекомбінацію газів, нема необхідності її обслуговувати, як звичайні ВЕД, свинцово-кислотні батареї. Ось такі от, друзі, акумулятори, так він виглядає на сьогоднішній день. Як класика жанру являється те, що у нас з кожної сторони є ручки для перенесення, тому що вага такого складає двадцять кілограмів, і щоб його зручно було переносити, також роблять такі от маленькі плюси. На передній панелі можемо побачити специфікацію даного приладу, що це у нас дванадцятивольтова акумуляторна батарея ємністю шістдесят п'ять ампер годин. Досить багато такої вистачить, якщо будете використовувати для джерел безперебійного живлення. Якщо декілька таких поставити, то взагалі зможете забезпечити собі живлення на півдня. От такі от чудові акумуляторні батареї фірми Ventura, які у нас розробляються і дизайнуються у Італії. Звертайтеся за такими, друзі, в компанію «Електромотор». Є вони в наявності, приїхали різних ємностей. Зробимо для вас гарну ціну, якщо звернетесь до нас в Viber або за нашими робочими номерами телефонів. Номер телефона є під відео, тому звертайтесь, чекаємо на вас. Нарешті прибули, тому раді будемо бачити вас за вашими замовленнями. З вами компанія «Електромотор». Гарного дня вам, до побачення.